Вітаю у ПроМову! Сьогодні говоритимемо про серце, а точніше про прикметники, які утворюються від цього слова. Наприклад, серцевий, тобто пов'язаний з серцем як органом кровоносної системи, пов'язаний з хворобою цього органа або призначений для його лікування. Отже, говоримо: серцевий м'яз, серцева діяльність, серцевий напад, серцеві краплі. Сердечний же – це пов'язаний з серцем як символом зосередження почуттів, настроїв, переживань, пов'язаний з почуттям закоханості. Говоримо так про чуйну, добру людину, про вірного та відданого друга, дружину. Наприклад, сердечне слово, сердечний друг, сердечне горе, сердечні таємниці. А ще є слово сердешний, тобто такий, що викликає співчуття, бідолашний. Говоріть українською правильно, дбайте про свій серцевий м'яз, допомагайте сердешним та бережіть сердечні таємниці.